Така краса виходить, виходить. Зелений забор, який натягнутий вже так, як положено. Дивіться, красота, красота. Він, я вам скажу так, закріплений. Там шайба є ось такі, десь зараз я не знаю, вам може попробую покажу. Коротше, я його так зробив, де це воно тут тримається, слухайте, я вже потерявся. А, ось дивіться, бачите, блискуча шайба була. Воно закривається, опа, і нічого не видно. Тобто він кріпиться, він вам все, абсолютно все закриє, що у вас там було. Тобто фасад у нас там іде такий жовтий, бачите, як там, а тут і під ним так само жовтий, і нічого через нього не видно. Тобто ніякий сусід вам заглядати не буде через забор, що у вас там робиться. Да, ну дуже класно, круто виглядає. Виробництво Турція, 5 років дається гарантії. Ціна лише 840 гривень за квадратний метр. Висота теж є різна. Якщо вам дорогий такий забор, беремо ось такий звичайний сіточку, секційний забор, який ставиться теж дуже легко, дуже легко і швидко і просто. Висота теж може бути різна від метра до 2, до навіть 2,5 і 3 метри може бути. Секції йдуть стандартно 2,50. Довжина стовпи так ставляться так само, а висота вже, ну, від метра і набираєте, ну, берете, яку вам потрібно. Це стоїть 2 метри, ну ви подивіться, 2 метри, тут ще поставиться підмурівочка, тут знизу буде стояти. Ви подивіться на цю висоту, да, яка вона здоровенна виходить. Десь 2,30 виходить по верху стовпа буде, тут знизу ще мурівочка буде стояти. Так що, якщо треба така секція, дзвоніть, пишіть, будемо відправляти вам новою поштою. Ну і прорахуємо вам, скажемо, скільки там буде, скажімо так, метр погонний, да, коштувати той чи іної висоти.